Одну на пару. Все, а це, коротше, всі наші активісти, які. О, шкода, не всіх видно, але.
Мене здойми.
<laughs> О, навіть Льося є, Льося є, Льося тікає, але Льося є з нами. О, і Ліля є. Це Майкл Джексон. Ау! Ау! Опа, Gangnam Style. О, Олег є, Вася є, всі є. Вася, не колупайся в носі, дітей не буде. Стьопа є, Стьопа є, все.
Де жертва?
О, ме.
Де жертва? Де жертва? Я не бачу.
Шановна Коломия, щиро вітаємо вас з Днем Святого Валентина. Від імені Коломийського автоклубу ВРВ. Я просто не знаю, як R показувати. Ну, коротше, В. Ромчику, не приставай до людей!
Ще одна секунда для нашого інтерв'ю. Ви розумієте?
Кажи.
Коли йде молода пара. Ну як не підійти, не привітати з таким чудесним святом? Адже ми, ну люди всі стараються, любляться, кохаються, вони того варті, розумієте? От якби вони тако йшли собі окремо, я та як амур над летів скулив і дав відкритку, все, любов навіки. Все, клік, я пішов далі ловити жертву, пішов.